Кого нема. Видіння Петрові. А наступного дня, як у дорозі були вони та наближались до міста, Петро вийшов на горнище, щоб помолитись у годині ж та шостій. І став він голодний, і їсти схотів, як йому ж готували, захоплення на нього найшло. І бачив він небо відкрите, і якусь посудину, що сходила, немов простирало велика, яка за чотири кінці прив'язана, спускалася додолу. У ній же знаходились чотириногі всякі, і земне, і гадя, і небесні пташки, і голос почувся до нього: «Устань же, коли Петре, і їж». А Петро відказав: «Жадним способом, Господи, бо ніколи не їв я нічого огидного чи та нечистого». І одного голосу другого до нього сказав: «Що від Бога очищено, не вважай за огидне». Оце я вам, милі друзі, прочитала цю проповідь. Раніше я не розуміла цього. Я думала, що не можна свинини їсти, того, того. Але я вам скажу, милі друзі, що Господь очистив і свинину, і це все Бог очистив своєю силою, і Він очистив всі тварини, і їх можна їсти. І лише не можна їсти крові, і не можна дуже їсти жирної їжі. Сало, наприклад, не потрібно їсти, бо воно шкода для желудку. А те все Бог дозволяє нам їсти. Але найбільше хоче Бог, щоб ми були чистими, святими, духовно росли і йшли за Господом тернистим шляхом до неба. Не шукали земного тліну, але шукали небесного, вічного, чистого, неприходящого Царства Небесного. Бо хоче від нас, щоб у нас у серці було співчуття, щирість, сердечність, любов, мир і спокій в моєму серці, щоб у нашому серці був Ісус, і у нашому серці був спокій, мир, і щоб ми пройшли всю дорогу тернисту до неба, де є спокій і нема смерті. Хай Боже вічному буде вся слава. Амінь.